А пошук зірки для театрального конкурсу наш тренер взяв на себе. Нам він сказав не паритись, бо буде ну дуже, дуже, дуже крутий актор. Тож штаб-квартира команди Супа Дупа за 24 години до театрального конкурсу.
Чуваки, є новина!
О!
Кіліана Мьорфі з Оппенгеймера не буде.
Капець!
Та як? Чому?
Може, тому що він на жодну репетицію не прийшов? А? Ага.
Ну, нам Саша Степаненко сказав, Кіліан Мьорфі точно буде.
От балабол!
Хто?
Та Кіліан Мьорфі. Ну так підставити свого сокомандника. А, так тю! Це ж фотошоп! Ну, тут же Степаненко без косинки.
А, точно, да.
Оп, Степаненчин прислав смс-ку. Написано: "Я вам допоможу", і якась музика.
А прем'єр Джонсонюк Борис.
А?
Танки Грезік Барбарес.
Що?
Добрий день, everybody. Слава Україні!
Дай Боже!
Привет.
Так, секундочку. Треба голосове зробити Джонсону. Джонсонюк, добрий день, everybody. Я тут на Лізі сміху. Виступаю тут Женя Кошовий тверезий. Я просто трошки зайнятий, виступаю там Джонсонюці привіт, Джонсон з Бебіком. І цей, дякую, що не слухаєте мене, бо я англійську взагалі не розумію.
От тепер привіт.
О, тепер дай Боже!
Ля! Це ж цей Вася Харізма із Івано Тіктокська.
А у нас, до речі, якраз немає зірки, то може ти нам її знайдеш?
Звичайно, звичайно, Стасік. Я ж не просто так оці голосові роблю. Я можу будь-кому в Інстаграм написати.
Опа! А ти що? Типу турок?
Я ж не фотки скидаю, а голосові повідомлення.
Не цікаво.
Я взагалі не розумію, це що у вас тут за двіж? Це що за похорони ексгібіціоніста?
Це фільм «Оппенгеймер».
Ага, Оппенгеймер. Ну, понятно. Open. Відкривай. Гей. Ну, самі знаєте. <laughs> Мер Кличко. Ну, ані не поняв.
Та яка різниця? Кіліана Мьорфі не буде.
Зараз рішимо це питання.
Давай.
Зараз зроблю голосове Кіліану Мьорфі. Кіліан, дай Боже старий. Що ж ти такий? Ти недобрий ти? Погана ти людина.
Да.
Що ж ти так команду то підставив? Чим ти так зайнятий? Може, ти це, там, не знаю, ЗНО здаєш? Або батьки пішли на роботу, тебе вдома забули. Там Оскар може. Коротше, щоб на наступну гру був як штик. Все, Кіліан, тіряйся.
Ну добре, добре, Кіліан Мьорфі не буде, гра завтра. Друзі, нам треба трошечки понизити планку.
А може ти хоча б румун?
Що ти хочеш?
Теряйся.
Може цей? Може, давайте голосове Тіні Кароль зробимо?
О, нормально.
Давай, давай!
Тяночка, ой, Тіночка. Дай Боже, шиншилочка моя любима. Що ти там, любов моя любима, любимиця моя любима, моя любима любов, сонечко моє. Тут Ліга Сміху, команда. Може б ти з ними виступила? Команду в честь тебе назвали.
Супа-дупа.
Супер-дупа. Ну, якщо ти не зайнята. А якщо ти, може, не хочеш виступати в Лізі сміху, то піди на побачення із сексуальним типом із Івано-Франківська. Я приїду чорним джепом, вийду з нього, сяду на лавку і буду сидіти у шльопанцях без трусів тебе чекати.
Слухай, Вася Васьочек, тобі хоч раз, хоч хтось на твої повідомлення відповідав?
Звичайно, відповідали. Я ж не просто так у кожному голосовому кажу «Слава Україні!».
Героям слава!
Так а що? Зірки не буде?
Ох, ну давайте, не знаю, останній варіант. Хочете, Оруджеву покличу?
Давай!
Настя! Шугана Настя у вас.
Ладно, Бог з нею зіркою, хай будеш ти Оппенгеймер.
Я.
Да.
<laughs> Серйозно? Ну подивись на мене. Ну який я Оппенгеймер? Я рататуй.
Хоч феншуй. Будь-ким завгодно.
Ну, давайте так, добре. Я зіграю, але не Оппенгеймера. Граємо по моїх правилах. Я буду шериф. Так, ти, горбатий. Ти будеш інспектор гаджет. Давай лягай на підлогу. І мені треба секретаршу. Ні, ні, не ти, не ти, не ти, не ти. Ти будеш. Все, поїхали. Джесіко, що там на пошті? Мені хтось писав?
Так, турки.
Ах, знову ці турки, заблокуй їх.
Щас.
До мене хтось є?
Так, в вашому кабінеті помирає ваш друг.
О, ні! О, ні! Запиши мене у барбершоп на сьому. О, ні! Ні, ні, на шосту. О, ні! О, ні! Хто? Хто тебе так підстриг?
Шефе, барбершоп за рогом.
О, ні! Відміни стрижку.
Шефе, якщо ви мій справжній друг, подбайте про мою дружину.
Я давно хотів тобі сказати, я завжди був твоїм справжнім другом. І взагалі, хто образить моїх друзів, буде мати справу зі мною. Інспектор Харізма. Але спершу запиши мене на стрижку.
Вау! Браво! Супер!
Супер!
Ну, Василь, а ти боявся, все, завтра будеш нашою зіркою. У нас для тебе є подарунок Оскар.
Ой, несподівано так.
Тримай. Да, там, правда, написано Кіліан Мерфі. Ну, ти англійську не знаєш. <laughs> Все, до завтра, ти супер. Муа!
Все.
Цілую тебе, давайте.
Суперзірка!
Молодець, супер.
Клас! Дякую тобі!
Муа, муа. Молодець.
Стоп, стоп! Це, може, не в тему. Тіна Кароль відписала.
Фу, слава Богу! Я думав, з Васі Харізми прийдеться грати.
Як ви зрозуміли, на наступний день Тіна Кароль не приїхала, але її бачили в кафешці з підстриженим тіпом, схожим на рататуя.
Друзі, Василь Харізма! Дякуємо!